23 серпня 2025 року, День Державного прапора України. Ось навпроти торгівельного центру «Плазма», район колишньої друкарні. Що ми бачимо? Знову неконтрольований витік води. Підземне джерело б'є. Вода біжить по вулиці. Мабуть, вже до копілки там мокра пляма, на перехресті все вулиці княгині Ольги, там калюжі. Ось так треба <clears throat> повідомити наш міський водоканал, де у нас великі обсяги води витікають. Ну, реакції поки що нема. Вечір уже, реакції немає. Субота, немає.